Картопля. Усі люблять картоплю. Хтось не любить картоплю? А тепер подивіться на це. От-от, я так і думав. На мою думку, ніколи немає достатньо смаженої картоплі. Тож я вирішив приготувати максимальну її кількість. Усім привіт! Найближчі 100 днів я проведу саджаючи, копаючи та смажучи картопельку. І я збираюсь поставити рекорд. Давайте встановимо собі ціль в мільйон картопельок. І це все на хардкорі. Тож погнали шукати першу картопельку. І так, перш за все, мені треба знайти ту саму картопельку. Тож, не гаючи часу на усілякі початкові ферми, так, кому потрібна та їжа і броня у хардкорі? Я пішов шукати селище. Точніше, ферми в селищах. О, ось і воно. Це було досить швидко. Дійсно, перше селище я знайшов досить швидко. Але як ви гадаєте, що? В цілому селищі я не знайшов жодної картопельки. Тож я трішечки його взяв в борг їжі і пішов шукати далі. Ви навіть і не уявляєте, скільки я сюди біг. І краще б у вас була картопелька. Ось і перша картопелька, усього лише на другий день. І залишилось ще 999 999. Тож, не гаючи часу, я перейшов до подальших дій, бо ми маємо діяти швидко. Я зробив собі початковий набір інструментів і почав покращувати вже наявну ферму. Порався я до вечора того ж дня і вже з працюючою на мене фермою відправився вивчати підземелля в пошуках заліза, вугілля та редстоуну. Навіщо це мені, якщо це не картопля? Ну, з залізом і вугіллям все зрозуміло, мені просто не хочеться померти в цьому світі, а редстоун потрібен для наступної ферми. Тож треба покупатись. От і перші діаманти. Ну і поки наша картопелька зростає, я пропоную не втрачати часу і одразу перейти до побудови більш кращої ферми. Бо, ну звісно, можна стояти і витріщатись на те, як росте картопля, але потім засаджувати та збирати цю всю ферму — це буде біль. Тож пропоную здихатись одного з етапів, тільки де її б побудувати. Тож я пішов на пошуки гарного місця. А що? Сніг. А під час них ще трішечки накопав землі та пофармив скелетонів. І на четвертий день я розпочав будівництво. Підготував ділянку, окреслив межі ферми, прибрав усе зайве, почав робити механізм для збору, дістав недостаючі ресурси, закінчив механізм збору, зорав всю ферму, зробив невеличкий колектор для картоплі і почав її засаджувати.
Так, ну ось наша друга ферма і готова. Тут мені треба тільки засаджувати картопельку, а збиратись вона буде автоматично. Але це все ще не найвищий рівень автоматизації. Пропоную провести деякі підрахунки. Для того, щоб зробити загальний мільйон, нам треба кожен день фармити по 10 тисяч картопельок. А це 156,5 стаки, майже 3 подвійні скрині. А це, ну, м'яко кажучи, багатенько. А якщо взяти до уваги, що вже на носі сьомий день, а нафармили ми менше тисячі, то краще не думати про це. Так от, я маю досить ґрунтовні сумніви щодо того, що ці дві ферми зможуть приносити нам навіть 1000 картопельок на день. Тож в нас є два варіанти: чи розширяти ці ферми до нескінченності, або побудувати більш складний та ефективний механізм. І я, звісно, обираю другий варіант. Але спочатку треба трішечки підготуватись. Тож, на день сьомий я побудував невеличкий розмножувач для наших мешканців. А також трішечки засмутився через кількість вже зібраної картопельки. Щось ми трошечки відстаємо від графіку. На восьмий день я прийшов до висновку, що моє спорядження мене уповільнює. Тож наступні декілька днів я провів в пошуках дещо кращого. А, ну і паралельно вбив дракона. Але то таке. Уху! Ну а далі я побігав по енду, полутав скриньок, позбирав елітр і вночі 14-го дня повернувся додому. А, ледь не забув. Знайомтесь, це Бобер, він буде охороняти картоплю. Наступний день я витратив на те, щоб побудувати найпростішу ферму заліза в моєму житті, а потім ще один, щоб її полагодити. Зробив я це, бо для нашого шляху треба багацько заліза. Дуже багацько. На 17-й день зібрав і засіяв ферму і почав будувати розмножувач мешканців. На цей раз вже великий. Все по класиці. Декілька мешканців, трохи більше ліжок і каналізація для малих, ну коротше, транспортування водою. На 20-й день я його закінчив, і тепер можна перейти до реальних справ. Ферма заліза збудована, розмножувач мешканців збудований. Тепер настав час супер-пупер мега офігенно бомбезно крутої пічки, яка буде смажити нашу картопельку просто зі швидкістю світла. Але спочатку треба ще дещо зробити. Пам'ятаєте, я казав про другий шлях? Так от, він полягає в тому, щоб збудувати величезну, повністю автоматичну ферму картоплі. Ви могли б подумати, що найважчим для усіх цих ферм є видобуток заліза. Так, це звісно важко, але є ще дещо. Справа в тому, що нам треба десь зберігати усю нашу картопельку. А мільйон картопельок — це 15 625 стаків, а це 280 скринь, подвійних скринь, тобто в два рази більше, ніж зараз на екрані. А це 35 стаків деревини. І це я ще не урахував усі горнятка, бо для них теж треба дерево. Тож дерева треба багатенько, а ще треба на чомусь смажити картопельку. Ну і як можна зрозуміти, деякий час мені довелось провести в лісі. А ще попутно я трішечки набив пороху для фейерверків і знов зібрав врожай.
Ну що ж, я зламав два топори і нафармив ось таку кількість дерева. А ну йди звідси. Я сподіваюсь, для початку цього мені вистачить, тож ходімо займатися чимось іншим. А тепер нарешті побудуємо нашу супер-пупер-мега пічку. Просто пічку. Декілька коптилень, декілька горняток, ще трішки візочків, декілька скринь і готово. Ну ось нарешті під кінець 23-го дня наш механізм для обсмажування картопельки завершений і можна приступити до будування самих ферм. І поки на фоні будую перший поверх, розповім трішечки про дизайн. Ферма буде складатись з чималої кількості однаковісіньких слоїв, кожен з яких складається з грядки з картопелькою, компостеру, стіночок і декількох мешканців, у котрих ми будемо красти картопельку за допомогою коварних візочків. Я так прикинув, що кожна секція в день буде приносити десь так картоплі, а це означає, що рівнів буде багато. І під час обміркування халепи, в котру я себе завів, я зробив невеличку залізну дорогу до розмножувача. Ну що ж, під кінець 27-го дня два рівні нашої ферми зроблені. Залишилось ще приблизно 198. Ну а наступні багато днів перетворились на рутину. Я будував нові рівні ферми, видобував на них ресурси, заселяв ферму мешканцями, фармив мобів. Із цікавого я впустив декількох мешканців в прірву. Упс. На 31-й день я зрозумів, що мені не вистачає мешканців, тож я вирішив додати ще двох селян в розмножувач, аби пришвидшити його. Ну а також почав спроби вибити мендінг. Витратив на це весь день, але мені не поталанило. Тож я вибив його на другий день. І після цього почав будувати дзеркальну частину ферми, бо так продуктивніше. На 33-й день звів ще одну ферму заліза, бо його критично не вистачало. Ці візочки з горнятками потребують його горами. І на цей раз в більш пасуючому їй місці, тож навіть не довелось перебудовувати. На 39-й день я знайшов найкращий спосіб видобування землі. Два блоки завширшки і 4 заввишки дають найбільшу кількість блоків в секунду. 40-й день пройшов за пошуком піску душ для ліфту, а 41-й за будуванням нового ліфту для мешканців. Це було близько. Бо будувати сходи для кожного нового рівня – це занадто довго і складно. На 42-й день я протестував новісенький ліфт і залишився дуже задоволеним, бо швидкість зросла ну дуже значно. Що ж, день 45, в мене закінчились усі мої ресурси, котрі я до цього зібрав, і я гадаю, саме зараз настав час починати смажити нашу картопельку в великих масштабах. Тож нам треба видобути трішечки вугілля. Добре, що в мене хоча б є кірка на фортуну.
Так, ну трошечки я видобув, майже зламав свою кірку, і я сподіваюся, на перший час мені цього вистачить. На 46-й день я завантажив паливом пічку, і нарешті ми відкрили рахунок смаженої картопельки. Ну а протягом наступних днів я знов понурився в рутину. Я намагався максимально швидко будувати нові рівні, видобувати на них ресурси та заповнювати ферму мешканцями. Ну і також не забував про інші дві ферми. Що ж, ось і закінчується 55-й день, і на цей час ми досягли невеличкого прогресу в будуванні нашої ферми. Але є одне але. Справа в тому, що щоб наша пічка працювала на повну потужність, їй треба 20 помножити на 60, 1200 на 5, 240 на 8 на 14, 420 шматочків вугілля на день. А це трохи більше за 6,5 стаки. А зважаючи на те, що я вже викопав все вугілля в швидкій доступності, час на його видобування буде зростати і зростати. А це погано. Тож мені довелось провести дослідження, я будував різні ферми, я прораховував найкращі варіанти, і на допомогу прийшла лава. Звичайна лава. Повірте, немає кращого для нас варіанту, ніж лава. Тож я трішечки її набрав і нарешті запустив коптильню на повну. На 58-й день я ще раз пішов мандрувати по енду, бо я десь загубив два шалкербокси, ну і додаткове спорядження не буде зайвим. На 61-й день я використав золото, котре видобув в Енді, для покращення залізної дороги, бо раніше я увесь шлях пихав мешканців ручками. Їдь давай, гарної дороги. Далі я побудував ще декілька рівнів, зорав їх, засадив картопелькою, додав ще візочків і ще трохи мешканців. Але знов прийшов той час, коли їх мені не вистачає. Тож я прийняв рішення звести ще один розмножувач. Що ж, 72-й день і наш другий розмножувач готовий. А далі було, знаєте що? Ніколи не вгадаєте. Знов грінд. Тож не пожалкуйте вподобайки. Це додасть мені мотивації робити наступні ролики ще ліпшими. День 88-й, і наша ферма стає настільки великою, що FPS починає просідати до 30, <laughs> коли я на неї дивлюсь. Але це все ще не кінець. День 82-й, і наша ферма перетнула лінію хмар, і тепер можна сказати, що ми... Ну а тепер далі будувати. На 82-й день я розширив склад картоплі, щоб туди точно влізло все, що є. Довелось навіть заритись під землю. На 85-й день в мене нарешті з'явився четвертий мешканець в другому розмножувачі, на котрого я чекав 5 днів, бо він чомусь не хотів спавнитись, а мені знов не вистачало мешканців, і тому купа рівнів моєї ферми простаювала.
Добре, що з'явився. Молодець. Що ж, день 86-й, і я мушу сказати, що це, напевно, буде фінальний рівень нашої ферми. Бо щонайменше 10 рівнів піді мною ще стоять без мешканців, і для цього мені треба 30 мешканців, а з продуктивністю моїх розмножувачів приблизно 3 мешканців на день, це якраз і займе увесь залишившийся час. Ну і наша піч не те, щоб може обробляти більше картопельок, ніж ця ферма на зараз може произвести. Тож, настав час фінального рівня, треба його якось прикрасити. Тож, наступні декілька днів мій фокус повністю змістився на те, щоб переміщувати мешканців і якомога швидше смажити нашу картопельку. На 90-й день я знову очманів від того, наскільки ж все навколо лагає. Ви просто подивіться на це. Так, жарти з візочками можуть погано закінчитись. На 91-й день я зрозумів, що все ж таки встигну зробити ще 3-4 повноцінні рівня і почав їх будувати. Ніколи не здавайтесь зарано. Щось цей лісочок трошечки потріпало. Так? Тож це міг бути. Навіть не знаю. На 96-й день я знов розширив склад, бо не лізе. А треба, щоб лізло. А також повністю закінчив ферму. Вітаю нас! Ау! Ау! На 98-й день я не впорався з надскладними розрахунками. Залишилось ще почекати одну добу. День 99-й, останній. І я пішов в чергове збирати і засіювати ферму. Навіщо? Не знаю. Все одно не встигну переплавити, але щоб зайняти час. Що ж, ось і підходить до кінця моя мандрівка 100 днів в цьому світі. Коли місяць зайде за горизонт і в строці днів цифра перейде за сотню, я відключу цю ферму, і ми приступимо до підрахунку усієї нашої картопельки. Залишилось зовсім трішечки. І стоп! Перед тим, як перейти до підрахунків, я пропоную згадати усе, що з нами сталося. За останні 100 днів я пройшов величезний шлях, зробив 2 ферми заліза, 2 розмножувачі мешканців, подарував 138 мешканцям стабільну роботу і майбутнє. Так, саме стільки мешканців вміщує наші 92 блоки ферми. Ну а ще осушив ціле озеро лави, знищив невелику смугу лісу, але це не так важливо, правда ж? Ех. Під час своєї мандрівки я видобув 9 тисяч блоків землі, 7 тисяч блоків листя, поставив щонайменше 200 візочків і 180 гарняток. Зламав майже 29 залізних мотик, але найголовніше, що це було дуже весело. І навіть якщо я не виконав поставлену ціль, все одно я залишусь задоволеним результатом. Єй! Все, наш колектор картопельки від'єднаний від нашої ферми, і скільки б ще вона не прозвела, кількості не додасться. І залишається найцікавіша частина – підрахувати всю картопель. І я знаю, як це просто зробити. Треба усього лише зайти в креатив.
І тепер можна зламати усі ці сундучки. Головне нічого не пропустити. Що ж, ну ось і все. Уся картопелька зібрана і жодного шматочку не впущено. Настав час дізнатись, чи впорались ми, чи ні. Фух. Що ж, зараз ми дізнаємось. 3, 2, 1. А, секунду. От зараз. Зараз точно дізнаємось. 3, 2, 1. Ну, це явно не мільйон. Ех. Але незважаючи на те, що в мене не вийшло, я все одно попрошу вас підписатись на канал, задонатити на ЗСУ і слава Україні!